шість, одинадцять, нуль дев'яносто п'ять.
Іночка, окуля...
нуль дев'яносто п'ять.
окуляри отримуйте і кажіть всім херсонцям, що надаємо окуляри В П О України. А й-
Дякую дуже В П О Україна за те, що нам допомагають, що дають е, нам і окуляри, і дитяче харчування я тут е, да, да, одержувала для онучки.
хоч трошечки. О, ви тут получали. А от знаєте, я, знаєте, всіх питаю, ну, з вас не зняли переселенчеські, ви інвалід, да?
А, ме- так, так, в мене інвалідність.
Пенсіонер. А з Херсона, ви самі з Херсона.
Так.
Ну, все одно В П О маєте. А з кого з сім'ї зняли у вас?
Так. Е, З чоловіка зняли.
Ч- А він пенсіонер зняв?
Ні, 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 він не пенсіонер.
А він не, пенсі... не пенсіонер.
З чоловіка зняли, і донька в декретній відпустці, що теж, ну, в березні не прийшло.
Тоже зняли. А ось і, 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 і на малич, е, малая ж, да?
Так, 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 не приходило.
Внучечка.
На в березні не було вже.
З Херсона. Ну, бачите, каже Верещук, і ця міністр соцполітики говорить, що ми повинні адаптуватися вже.
Так.
В соціум влиться два года. Грошей не хватает. Партнеры европейские рекомендуют пересмотреть всех на свете. Ну, я с Луганска. Ладно, я уже десять лет, говорят, ты в социуме уже. Вот тут за десять лет уже квартиры должны купить, все. Да, четверо детей. Ну, когда мы выезжали десять лет назад, уже двое несовершеннолетних у нас. <laughs> Остальные, слава богу. Вы бачите, ну вот как вот. А оно ж помогало, наверное, переселенческие.
Дуже, дуже допомагає.
Дуже. За квартиру платили вы.
Ну, виходить, мої, так як я інвалідність, у мене, у мене три тисячі, у чоловіка дві тисячі, і в доньки з дитиною теж виходить, у нас десять тисяч у нас було.
Три тисячі. Було, було. А зараз тепер тільки ваші три.
То ми могли за, да, за квартиру, м, так, хоч щось.
Хоть платить за квартиру.
А теж зараз дитина маленька, на це харчування, на все, ну,
Ну, як от, Верещук, Ірина, ну, во Львові понимаем ми, ви з Львова, ви не понимаєте, що таке Херсон, який бомбять кожний, кожного дня, да? Ну, Луганськ это я вообще, ну, чотири на сім, двадцять чотири на сім.
двадцять чотири на сім. двадцять чотири на сім, там, е, там просто навіть, да.
Созванивайтесь. Ну, там жить, конечно, тем более дитинка мала.
Так.
Куда?
Та ні, там просто нереально.
Це вона тут народилась же ж, да?
Так.
Передавайте всім е, землякам В П О України. Працюємо, об'єднуємося. Ну що, ну бачите, ну такі у нас міністри.
Так, можна на мене я
Вони, они не понимают абсолютно. Я уже м, приводил пример и соцполитики министра, и э, ця Верещук, ну далекі абсолютно от всього.
От, зараз що-то я не на довідку.
Ми просимо от е, Кабінет міністрів розгляньте. У нас дуже багато е, з Херсонщини, з Запоріжжя, з Донеччини, е, з Луганщини. І желательно, щоб це люди були, які самі пройшли. Як кажуть, і Крим, і Рим, і цей, і, ні, як там кажуть, е, да, Крим <laughs> і медні труби, да, бачиш, підказують мені. А можливо, хтось із Крима очолив би міністерство і дійсно би переживав би, дбав за нас, за переселенців. Все, об'єднуємося, В П О України.